Милосердний Господи, Ти ради нас, ради нашого спасіння переніс страшні терпіння, наругу, смерть і похорон тілом, а після Воскресіння Твого Ти всім, хто з вірою до Тебе приходить, подаєш Твоє безмежне милосердя, допомогу в годину смутку та немочі духовної і тілесної. Ти в усі дні життя нашого тримаєш правицю Твою святу над нами. Прийми ж, милосердний і благий Спасителю мій, джерело життя мого, мою чистосердну і безмежну подяку за Твоє милосердя до мене, недостойного і грішного раба Твого, бо Ти повернув мені здоров'я, укріпив мої сили, підняв мене з постелі недуги і поблагословив далі ходити ногами моїми по цій грішній землі. Прийми, Сину Божий, мій цей нелукавий, а щедрий дар молитви і подяки Тобі за Твою милість до мене і благаю Тебе, не залишай мене без опіки Твоєї, а керуй мною і життям моїм, щоб жив я за заповітами Твоїми, чинив святу волю Твою, прославив Тебе і сподобився б досягнути вічного і радісного життя в Твоєму небесному царстві. Благослови, щоб я там і тут на землі приносив поклоніння, славлення Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем і животворчим і Святим Духом на віки віків. Амінь.